Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Настав час для медичних новин. А отже, зараз ви дізнаєтесь, що важливого і нового відбулось у цій сфері у нашому місті. А також у рубриці «Консультує лікар» фахівці медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші запитання. В ефірі програма «MDExpert» і вже за мить дивіться про таке. День боротьби зі СНІДом. Яка ситуація із поширенням ВІЛ в Україні? У Львові медики врятували 5-річну дівчинку, у якої гігантська злоякісна пухлина стискала серце. Жіноче здоров'я. Відповіді на запитання глядачів. Кожного року у перший день грудня у світі нагадують про таке захворювання, як СНІД. Україна залишається однією з найбільших європейських держав з високим показником ВІЛ-інфікованих осіб. З війною ця статистика погіршується. Яка ситуація зараз, де пацієнтам шукати допомогу у теперішній час та що робити, щоб не допустити СНІД та зменшити поширеність цього захворювання? На всі ці запитання ми відповімо у нашому наступному матеріалі. Близько 16 років тому Аліна дізналась, що у неї ВІЛ. Сьогодні вона усміхнена, чудово почувається, працює та допомагає іншим прийняти цей діагноз і жити нормальним життям.
Дізналася під час першої вагітності. Зараз моєму сину 15, старшому, молодшому 10, і вони здорові. Чоловік теж здоровий.
Тоді було страшно, але розуміння того, що під серцем є дитина, не давало жінці опускати руки, і вона звернулась до спеціалістів і просто дотримувалась усіх їхніх рекомендацій.
Перша ніч була сама страшна. Були такі думки про те, щоб хоча б 15 років прожити, щоб поставити дитину на ноги. Але зараз я ці 15 помножую на 4, а то і більше. Я живу як здорова людина, єдине, що мені потрібно раз на день приймати пігулку. Все. Є хвороби набагато страшніші, а це взагалі мені не заважає жити.
Саме прийняття свого статусу та ліків допомогло жінці виховати здорових дітей. А сьогодні вона абсолютно безпечна для оточуючих, адже терапія, яку вона приймає, унеможливлює передачу цього вірусу.
Якщо людина лікується, отримує ліки і через півроку вірус в крові не виявляється. І в такий спосіб вона не зможе більше нікого інфікувати, ні навіть при незахищених статевих контактах.
Нагадаємо, що в основному ВІЛ передається трьома шляхами – статевим, через кров та від матері до дитини.
Найбільше людей, які інфікувалися гетеросексуальним шляхом, і це є інколи сім'ї, інколи просто чоловіки, жінки, і абсолютно соціально адаптовані, і, ну, напевно, якби я могла говорити, то були б люди подивовані, як багато є ВІЛ-інфекції в оточенні всіх, в кожного. Враховуючи оці от 5 потискань, то в кожного є хтось знайомий, хто має ВІЛ-інфекцію. Зараз немає груп ризику. Будь-яка людина, яка має статеві контакти за життя, вона вже є в групі ризику.
За прогнозами спеціалістів, майже 40% людей в Україні не знають про свій ВІЛ-позитивний статус. А все через те, що захворювання протікає абсолютно безсимптомно. Тому усім, хто коли-небудь мав статеві контакти, лікарі рекомендують хоча б раз у рік робити профілактичне обстеження, яке триває всього 15 хвилин.
Все у нас стерильне. Беремо стерильними одноразовими тест-системи, піпетка. Це є одноразово, його можна використати, другий раз її використати неможливо. Боліло? Не боліло взагалі.
Ось так виглядає обстеження на ВІЛ. Все абсолютно безкоштовно, безпечно та зовсім не боляче.
В пакети сімейного лікаря входять такі аналізи, як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, глюкоза, ВІЛ-інфекція, гепатит Б, гепатит С. І я просто закликаю кожного мешканця нашого міста, який має декларацію з сімейним лікарем, скористатися цією послугою в найближчому для себе місці чи в того лікаря, якому довіряють.
Зробити обстеження можна як у лікаря, так і вдома, самостійно купивши відповідні тести у аптеці. В період війни ця проблема стоїть ще більш гостро, адже за даними Центру громадського здоров'я, кількість зареєстрованих пацієнтів за січень-жовтень зменшилась на майже 20%. Це означає, що кожна п'ята людина, яка могла бути діагностована, не дізналася про свій ВІЛ-статус через війну.
Зараз в нас є війна, є велике переміщення людей по країні, є великі ризики військовослужбовців, того що зазвичай допомога надається не з оцінки ризику для життя, а не з оцінки ризику інфікування. І, відповідно, гепатити Б, С, ВІЛ, вони захворюваність зросте, так як це було в 2014 році.
Тому, щоб у пацієнтів був доступ до профілактичних та медичних послуг, зокрема у Львові, створюють центри, які займаються наданням допомоги ВІЛ-інфікованим. Один з таких запрацював на вулиці Лемківській, 28.
Суть створення центру на базі другого територіального медичного об'єднання міста Львова була така, щоб наблизити, по-перше, послугу до пацієнта, а по-друге, все ж таки організуватися так, щоб пацієнти кожного року, взагалі не просто пацієнти, це загальне населення Львова, всі, хто мають декларації з сімейними лікарями, навчилися хоча б раз в рік здавати профілактично аналізи.
Зазначимо, що на Львівщині за розрахунками епідеміологів є близько 6 тисяч людей з ВІЛ-позитивним статусом, з яких лише 4 тисячі перебувають на обліку, а лікування на регулярній основі отримують всього 2,5 тисячі. І дуже часто пацієнти відмовляються від терапії, бо не можуть прийняти свій діагноз. Їм легше померти, аніж признатись комусь.
Стигма є по відношенню до нас. От, я не розумію, чому люди нас бояться. Ну, ця хвороба, ми її контролюємо ліками. Ми не можемо в биту передати нікому. Навіть, ну, якщо дітки у нас народжуються живі, і є дискордантні пари, які живуть, і, ну, в мене чоловік здоровий, з цим можна жити.
Як і при будь-якому іншому захворюванні, потрібно щорічно обстежуватись та займатись профілактикою. І якщо станеться так, що діагноз підтвердиться, не панікувати, лікуватись та продовжувати жити звичним життям. Далі у програмі «MDExpert» коротко про головне. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо розповідати найактуальнішу медичну інформацію. Знову почав відчувати руку. У Львові медики Національного реабілітаційного центру «Незламні» прооперували 39-річного захисника, який отримав важке поранення. Йому розірвало нерв на руці. Лікарям вдалося його зшити, і зараз чоловік проходить реабілітацію. Він вже може травмованою рукою брати легкі предмети та самостійно одягає сорочку. Лікарі ж прогнозують, що зовсім скоро функція руки відновиться остаточно. Як тільки це станеться, наш захисник знову планує повернутися на фронт та продовжувати захищати Україну. Хотів викопати картоплю, проте втратив ногу. Це трапилось в Авдіївці, де мешкав 70-річний Олександр Дронів. Попри постійні обстріли, він продовжував вести звичайний побут, зокрема порався по господарству та обробляв город. Поле його було заміноване, проте чоловік вирішив сам голіруч його розмінувати, щоб викопати картоплю. Він виніс 12 мін, проте 13-та вибухнула. Відтак чоловік залишився без однієї кінцівки. Днями у Львові у реабілітаційному центрі «Незламні» йому встановили протез, і він вже робить перші кроки. Це стало можливим завдяки підтримці Мальтійської служби допомоги.
У Львові рятують 5-річну дівчинку з Івано-Франківська, у якої злоякісна пухлина була настільки велика, що стискала серце. Їй вже виконали надскладну операцію, до якої були залучені близько 10 вузькопрофільних спеціалістів. Як все пройшло і як почувається дитина, дивіться у сюжеті. 5 років. Діагноз – рак. Півроку тому мама маленької Вероніки навіть уявити не могла, що невелика пухлина, яку вона помітить у дитини в ділянці пахв, це злоякісне новоутворення.
Це просто дитина одного, і це він десь, напевно, за ніч він виліз їй, тому що вечором не було, бо я дитину там купаю, дивлюся, я ж би побачила. Рано вона встала, я побачила цю пухлину. Ну, такий, я не знала, що то лімфовузол якийсь чи що це таке, але ми от зразу в той же час звернулися до лікарів. В той же день, я навіть не чекала ні секунди.
Не зволікали ні на мить і лікарі в Івано-Франківську, звідки сама родина. Всього за 2 дні провели всі обстеження і одразу розпочали лікування.
Діагноз у пацієнтки звучить нейробластома заднього середостіння з інвазією в корень правої легені, в спинномозковий канал, ураження ребер, інвазія в діафрагму, метастатичне вогнище в корені лівої легені.
В дітей це дуже швидкі бурні процеси. Дорослий може довго ходити з утворенням злоякісним, а в них це деколи йде на години. Повірте, ми забрали аксилярні лімфовузли, вона ходила до мене 10 днів на перев'язку. Все, що ми забрали з аксилярної ділянки, все те саме виросло.
Дитина почала страждати від сильного болю. Рак прогресував дуже швидко. Тому спеціалісти вирішили звернутися за допомогою до львівських медиків, щоб спільно допомогти дитині.
Пухлина, яка діагностована у цієї дитини, вона мала надто великий розмір, дуже великий. І ця пухлина розповсюджувалась і до серця, і до стравоходу, і до корені легені. Ця пухлина проростала в спинномозковий канал. Також ця пухлина стискувала ребра, ця пухлина заважала дитині адекватно дихати. І величезна така проблема, те, що вік дитини не дуже великий, і будь-яке травматичне оперативне втручання для дітей такого віку, це досить складно скурувати.
Потрібно було оперувати якомога швидше. Лікарі не одну годину вирішували, яким шляхом це робити, щоб ризики були якомога менші. Прорахували навіть найскладніший варіант розвитку подій і наважились на складну операцію.
Воно тривало 6 годин. Сама операція, але ще десь 1,5 години зайняло анестезіологічна підготовка, постановка всіх центральних катетерів, бо тому що ми готувалися до найгіршого, до сильної кровотечі.
І тоді би на штучний коло кровообігу перевели, все було готово, всі команди стояли. Ну, це дуже хороший рівень, дуже високий.
Видалена була ця пухлина, була проведена резекція діафрагми, була проведена резекція перикарду, було проведено відділення цієї пухлини і вивільнення від пухлини аорти, стравоходу, кореню правої легені. Також були видалені метастатичні вогнища з кореню лівої легені, якраз з лівої сторони. Також були видалені уражені ребра, частина уражених ребер.
Для порятунку дівчинки до операції була залучена ціла мультидисциплінарна команда фахівців різного профілю.
Були в бригаді і кардіохірурги, я як торакальний хірург, дитячі хірурги, колектив анестезіологів. Операція проводилася в залученні понад 10 фахівців нашої установи.
Усе пройшло успішно і навіть вдалося оминути усіх ускладнень, до яких фахівці були готові. Вже за 6 днів дівчинка повернулася додому, болі зникли. Вероніка стала активнішою та набрала кілька кілограмів. Та попри те, що надскладна операція вже позаду, лікування не закінчене.
А зараз ми маємо проходити знову курси хіміотерапії. Ще казав нам лікар, що попереду десь 6 курсів хіміотерапії, ну і там вже пересадка кісткового мозку.
Мама з донечкою налаштовані лише на одужання, а лікарі своєю чергою будуть робити все можливе, щоб дівчинка забула про свою складну хворобу. Ще більше цікавого далі у програмі. Наш партнер – медичний центр «Родовід». Не перемикайте. 36 років життя загадковою хворобою. У Львові медики виконали складну пластичну реконструктивну операцію жінці, у якої були деформовані пальці рук та ніг. Через це кисть була увесь час зігнута, а пальці не розгинались. Попри те, що у світових наукових джерелах згадки про таку хворобу немає, медики все ж наважились оперувати. Все пройшло успішно і вже наступного дня пацієнтка поїхала додому. Далі її очікує ще одна така ж операція, тільки на іншій руці. Зазначимо, що це невідоме захворювання вивчатимуть науковці не лише в Україні, але й у Великій Британії. Підвищення доступності медичних послуг у львівському «Охматдиті». Лікарня отримала найсучаснішу техніку для трьох відділень, а також нову операційну та телемедичний центр з оновленою конференц-залою. Це стало можливим завдяки проекту у рамках програми транскордонної співпраці Польща, Білорусь, Україна 2014-2020. Відтак це передбачало ремонт та закупівлю обладнання на суму більше мільйона євро. Все це вже вдалося реалізувати, відтак лікування дітей стало якіснішим, менш травматичним та доступним.
А зараз у програмі «MDExpert» рубрика «Консультує лікар». А це означає, що фахівці медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші болючі запитання. Зокрема, про гінекологічні проблеми розповідатиме лікарка-акушер-гінеколог з багаторічним стажем Світлана Коваль. Тому залишайтеся з нами. Коли мають початися місячні, дуже болять груди і з'являється висип на обличчі. Також можуть відчуватися тягнучі болі в попереку. Чи це нормально і чи потрібно щось з цим робити?
В цілому картина, яку описує жіночка, вкладається в симптоми передменструального синдрому. Він є дуже багатогранний і має різні прояви від легких до сильно виражених. Якщо ці симптоми легкі, вони не впливають на щоденну діяльність, не погіршують якість життя, то вдома можна використовувати ряд препаратів, серед яких спазмолітики, всім знана ношпа, так? Це можуть бути нестероїдні протизапальні препарати, тобто ібупрофен, таміпул дуже широко використовують наші юні дописувачки, так? Чи диклофенак у вигляді таблеток чи ректальних форм. А крім того, враховуючи те, що я сказала раніше, при передменструальному синдромі широко використовуються препарати прутняка. Щодо шкірних форм цього передменструального синдрому, тобто наявності висипань, це можуть бути наслідок гормонального дисбалансу, це може бути функціональна зміна концентрації гормонів в сироватці крові. Тому ці питання також можуть бути, скажімо, ліквідовані, ці симптоми, на тлі лікування загального передменструального синдрому або при потребі додаткової консультації дерматолога, який порадить, що можна використовувати місцево для того, щоб знизити цю симптоматику. Щодо симптому болю в попереку, це теж може бути одним із проявів передменструального синдрому, однак іноді це маскується проблема, пов'язана з нирками. Тому, напевно, після бесіди з гінекологом він зрозуміє, чи є необхідність скеровувати пацієнтку додатково на дообстеження, скажімо, ультразвук нирок чи здачу потрібних аналізів.
Доброго дня. У мене дуже часто з'являється цистит. Як би не лікувала, все одно декілька разів на рік повторюється. Що мені робити?
Насправді проблема циститу – це проблема урологів. І, як правило, пацієнтки з такими скаргами в першу чергу звертаються до профільних фахівців. Безумовно, отримуючи там необхідні рекомендації і схему лікування, отримують полегшення чи взагалі симптоми зникають.
Але є насправді категорія жінок, у яких цистит має рецидивуючий перебіг, тобто він повторюється кілька разів до року. Більшість їх пов'язує з переохолодженням насправді, але мушу зазначити, що переохолодження скоріше тригер, тобто це пусковий механізм, який загострює якусь проблему, яка виливається в даному випадку у симптомах циститу. Що стосується гінеколога, то так, безумовно, наші колеги-урологи часто скеровують жінок, які мають рецидивуючий перебіг циститу, на консультацію до гінекологів. В такому випадку лікар, оглядаючи, бере необхідні аналізи, в тому числі мазок, і, безумовно, враховуючи всі скарги, може рекомендувати обстеження на урогенітальну інфекцію, яка постійно персистуючи в організмі, не проявляючи себе чітко вираженими яскравими клінічними ознаками, може сприяти і створювати фон для того, щоб цей цистит набував рецидивуючого характеру.
2 тижні назад на статевих губах з'явилось почервоніння, болючість та свербіж. Все пройшло за тиждень, але до лікаря я не зверталась. Чи потрібно все-таки прийти на консультацію? І що це може бути?
Ну, насправді, локальна симптоматика, яка з'являється в інтимній зоні і самостійно проходить, ще не означає вилікуваності. Часом гострі форми переходять в так звані хронічні без лікування, і хронічні форми захворювання в будь-якому випадку мають схильність до того, що час від часу вони загострюються, дають рецидив. Щодо тих симптомів, які описує пацієнтка, це без огляду досить складно тлумачити, що саме було в конкретному випадку причиною появи таких скарг. Це може бути і запалення бартолінієвих залоз, це може бути прояви вульвовагініту, це можуть бути прояви загострення або гострої форми герпетичної інфекції, так званий генітальний герпес. Тобто я веду до того, що, безумовно, всі локальні прояви необхідно, щоб були оглянуті лікарем і оцінені лікарем. Для того, щоб оцінити, що це, який характер захворювання в даному випадку мав місце, необхідний огляд гінеколога, який, знову ж таки, повторюся, визначає перелік обстежень, які мають бути використані в тому чи іншому випадку, для того, щоб все-таки верифікувати діагноз і, відповідно, етіотропне, тобто лікування, яке спричинене на збудника, яке скероване на збудника, буде використовуватися в цьому випадку, воно має мати ефект. Тільки в такому випадку.
Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та не хворійте. З вами була програма «MDExpert». Бувайте!